Можливість реалізувати свої творчі амбіції. В університеті короля Данила презентували творчу спеціальність "Акторське мистецтво". Учасникам продемонстрували фрагменти вистав та познайомили зі специфікою майбутньої професії. Вони могли навіть скласти пробний творчий конкурс для вступу на спеціальність. Зокрема, виголосили монолог.
Мій тато вибачився перед нами після того, як вперше вдарив маму. Він плакав, казав, що жалкує про те, що сталося. Обіцяв. Обіцяв, що цього ніколи більше не буде. Пам'ятаю, сестра була така зла, що не хотіла навіть дивитись на нього, бо вона знала, що він бреше.
Опанувати творчу професію мріє юна франківка Ольга. Вже 4 роки дівчина навчається у місцевій дитячій театральній майстерні. І коли визначилася, якому ж фаху їй навчатись, без вагань вирішила вступити на акторство.
В результаті зараз, коли постав вибір, куди поступати, то я побачила перед собою цей варіант, почала <clears throat> набирати кафедру, і я зрозуміла, що це те, чого я дійсно хочу. Для мене це якесь втілення своєї душі. Я можу бути ким я хочу у будь-якій ролі, в будь-якому персонажі. Я можу втілити якісь проблеми, я можу говорити про проблеми, я можу говорити про те, що болить, і просто розвиватися. Для мене театр – це взагалі дуже всебічна така кафедра. Тож і мені дуже подобається насправді те, що тут відбувається. Люди завжди дуже рідні, коли ми починаємо з ними разом працювати. Це дуже, не знаю, дуже розвиває, дуже духовно розвиває.
Акторство, каже кураторка освітньої програми, це не професія. Передусім тут йдеться про стан душі та життєвий поклик. Обравши цю сферу, студенти поруч із творчістю зможуть розвинути в собі багато інших особистісних якостей та навичок.
Професія актора дає нам, коли сказали в університеті, що мій педагог говорив, що якщо я з вас не зроблю акторів, то я принаймні зроблю з вас розумних, гарних, хороших, перспективних людей. І насправді так, тому що це не тільки вивчити слова на пам'ять і вийти на сцену, перебороти страх перед глядачем. Це читати, це розвиватись кожен день, навіть якщо ти вже маєш диплом, навіть якщо ти вже маєш головні ролі, ролі в кіно чи ролі в театрі. Це робота над собою кожного дня, над своїм тілом, бути в тонусі, здорово харчуватися, цікавитися тенденціями, модою, макіяжем, історією.
Університет короля Данила, каже директорка фахового коледжу Інна Варварук, готує не тільки спеціалістів в галузі права, архітектури чи фінансів. Навколо себе він розвиває та формує потужний мистецький простір. І, поєднуючи це, заклад допомагає формувати справжніх фахівців своєї справи.
Закінчуючи коледж за спеціальністю хореографія чи та ж акторська майстерність, дитина вже може працювати. Дитина вже може, попри те, що вона там не може бути у вищій освіті, так, але вона може вже мати свої якісь студії, вона може формувати якісь свої групи і викладати, вчити дітей маленьких зі шкіл. Тобто це дуже, ну, дуже важливо.
Наразі набір абітурієнтів на освітню програму "Акторська майстерність" триває. Подати документи на вступ можуть випускники 9 та 11 класів. Люся Грибик, Віталій Маглаті, телеканал 402.